Бджоли – одні з найкорисніших комах. Це комахи з особливим устроєм життя. Вони живуть у великих сім'ях, де кожен член сім'ї виконує свої обов'язки. Харчуються бджілки нектаром і пилком рослин. Бджоли – найближчі родичі оси та мурахи. У бджілки є п'ять очей, три з яких у верхній частині голови, а два ока попереду. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Крила у бджілки здійснюють приблизно одинадцять тисяч рухів за хвилину, внаслідок чого при їх польоті можна почути характерне дзижчання. За один виліт бджілка відвідує від п'ятдесяти до ста квітів. Спілкуються вони одна з одною за допомогою танцю. У бджілки сильно розвинений нюх. Вони відіграють найбільшу роль в опиленні квітів, а через опилення квіти розмножуються. Це означає, що без бджілки квітів, можливо, б взагалі не було.
Рада вас вітати на занятті з аплікації. Нам знадобиться два кола чорного кольору, три кола жовтого кольору, біле коло великого розміру, два маленьких кола білого кольору, дві хмаринки, блакитний аркуш паперу, клей та ножиці. Нам знадобиться спочатку ми приклеюємо жовте коло. Гарненько змазуємо клеєм, потім чорне коло чередуємо і прикладаємо одне на одне. Десь ось, ось так. Тепер жовтого кольору знову.
Одне на одне. Тепер чорного кольору. Як ви вже здогадалися, це у нас вийде бджілка. І останнє жовтого кольору. Білого кольору коло ми складаємо навпіл рівненько, розрізаємо ножицями по лінії згину. Користуватися ножницями ми всі вміємо. Ножиці не беремо острими кінцями до себе, не можна так робити. Не кладемо ножиці на край столу. Розрізавши наші дві частинки, ми тепер їх приклеюємо зверху, ніби це наші крильця. Спочатку одну частинку, потім другу. Розвертаємо так, ніби крильця наші відкрилися. Наша бджілка летить. Тепер два білих кола маленьких. Це оченята нашої бджілки. Приклеїмо на жовте коло. Білі хмаринки приклеюємо зверху нашого аркушу, синього аркушу паперу. Ніби вона летить в небо. Ще я пропоную вам ручкою або олівцем домалювати нашої бджілки зінички. Зробити гарненьку бджілку та ротика. Ось така гарненька бджілка у нас з вами вийшла.